Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Хочу подивитись таку тему. Яких життєвих шаблонів мені варто позбутися? 6 варіантів. І будемо дивитись. Кому це цікаво, вибирайте карту. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Яких життєвих шаблонів мені варто позбутися? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Інтуїтивно вибирайте, чим менше роздумаєте, тим правильнішу підказочку отримайте іменно для вас. Варіант номер 1. Справедливість. Вам треба відмовитися від того, що справедливість вона одна. Я хочу вас розочарувати, справедливість вона у кожного своя. Понімаєте? І вам треба прийняти. У світі скільки зла, скільки і добра. Мір взагалі дуальний такий, да? Чорне і біле, день і ніч, зима і літо, правда і неправда, зло і добро. І вам от того шаблона, що ви завжди праві, і що в світі повинна існувати тільки та правда, яка, на ваш взгляд, кажеться правдою, от від цих шаблонів вам і треба ізбавитися. Варіант номер 2. Вам треба ізбавитися від шаблона, що любий кінець – це кінець і просто капець. <laughs> Да? Я хочу вам сказати, що любий кінець – це завжди початок чогось нового. І тому, якщо ви зараз переживаєте якусь важку ситуацію і вам кажеться, що у вас життя кінчається, да, або ваші рідні це переживають, то ця карта говорить, що любий кінець – це початок нового. Який би важкий він не був, завжди буде щось нове. Завжди буде щось нове. Так, і сюди ж хочу додати, і навіть після смерті душа переродиться в інше тіло, в інший аватар і прийде знову проходити свій цикл. Варіант номер 3. Шаблони. Які тут шаблони? Життєві. Що матеріальне – це саме головне в житті. Да? Що тільки наліччя денег, багатства, матеріальних благ робить людину щасливою. Гроші дуже-дуже важлива енергія. Матеріальні блага дуже важлива енергія. Ми живемо в матеріальному світі. І тому це все несомненно дуже важливе, але не найголовніше. Не найголовніше. І вам треба цього шаблона позбуватися. Варіант номер 3. Імператор. Закон і порядок. Да? Мене дивиться якийсь, навірно, педант, четвертий варіант, де все по полочкам, все рівненько складено, у кожного свої обов'язки, і всі повинні себе вести так, як на вашу думку, це є правильним. Так от, у кожного своє правильно.
У вас свій закон і порядок, а у когось свій закон і порядок. Хтось привик до творчого безпорядку і хаосу в житті, в кімнаті, на столі, на кухні, в бізнесі. Хтось, і для нього це норма. Хтось привик, як ви, напевне, до того, що все повинно бути в порядку. Я установив правила в своєму сім'ї, на своїй роботі, в своєму бізнесі, і взагалі є якісь загальні правила общества, да, і взагалі житті на планеті. Їм треба слідувати, я сам слідую і нікому не дозволяю порушувати. Так от, вам треба відмовитись від цього шаблону. Для інших людей і совершенно інші правила существують, і для них якийсь хаос – це є порядок. Далі, п'ятий варіант. Закрию пальчиком груди. Карта Мир. Це шаблон, коли людина не може вийти за якісь рамки. Да? От не може вийти. Вона вважає, що виход з зони комфорту, виход за якісь рамки, поведінка, яка їй не, скажімо так, не властива, це просто буде всіх шокувати. І ви боїтеся вийти за ці рамки приличия. І, можливо, іноді дуже хочеться, але вас ці рамки стримують. Відкидайте це все. Рамки ці теж придумали люди. І живіть, як вам хочеться. І варіант номер 6. Відкиньте шаблон, що життя – це боротьба. Що, щоб вижити, треба боротися із усіх сил, побіждати, включати постійно бойцовські і борцовські якості, вигризати своє місце під сонцем зубами, руками, ногами. Відкиньте цей шаблон. Не завжди життя – це боротьба. І взагалі життя не боротьба. Ми прийшли сюди, щоб добувати свій досвід і просто жити і бути щасливими, а не вигризати і не виборювати своє місце під сонцем. Якщо вам в дитинстві казали, що гроші даються дуже важко, що тільки тяжка праця може зробити тебе щасливим, да? Що тільки тяжка праця з обіз'яни зробила людину, що своє місце під сонцем треба боротися прям до крові і поту. Відкиньте ці шаблони, в світі все устроєно немножечко не так, якщо не сказати зовсім не так. Все, мої дорогенькі, якщо це було комусь корисно, то я буду дуже рада.